Прямий ефір двадцять четвертого триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І ми продовжуємо. Зараз по е, значній частині регіонів нашої держави оголошена повітряна тривога через загрозу балістики із півдня, зокрема, е, північно-східні області зараз ем, в режимі повітряної тривоги. Ну і крім того, уже з'явилася інформація про те, що росіяни також застосовують тактичну авіацію на північному сході і повідомляють про пуски керованих авіабомб по Харківському району Харківської області. Тому пуски керованих авіабомб по Харківському району Харківської області. Тому буде проявом подвійних стандартів і найімовірніше буде спрямовано на те, аби просувати зручну для Заходу начебто теорію про те, що це зробила Ісламська держава, а Україна, мовляв, ні до чого. Тож Лавров сказав, що їм така допомога навряд чи буде потрібна, впораються і самі. Також ще додам, що директор тамтешнього Еф Ес Бе Бортніков бездоказово заявив, що теракт у Крокусі готували радикальні ісламісти, а сприяли їм начебто спецслужби України. Хоча й уточнив, що замовники нападу поки що не встановлені. Також він почав переконувати у тому, що терористи збиралися втекти в Україну, а російські спецслужби зробили начебто все, аби цього не сталося. Те, що терористи збиралися в Україну і на них там чекали, це факт, сказав Бортніков. Е, насправді ж, в оточенні Путіна не вважають, що Україна причетна до теракту в Підмосков'ї. Про таке пише американське видання Bloomberg із посиланням на чотири джерела, близькі до Кремля. Люди з оточення Путіна повідомили виданню, що немає жодних доказів причетності України до стрілянини. Попри це, російський диктатор рішуче прагне використати теракт для того, аби спробувати згуртувати росіян навколо агресії проти України. Крім того, за інформацією Bloomberg, кремлівські чиновники були шоковані неспроможністю служб е, російських запобігти нападу на людей. Втім, головні союзники Путіна охоче підхоплюють його тезу, як ми зрештою бачимо. Ну, а Путін, за, за словами журналістів Bloomberg, може використати це в тому числі для оголошення чергової хвилі мобілізації в Росії.
Але щось пішло не так, коли на публіку, так би мовити, випустили Лукашенка. Він зламав версію Путіна про втечу терористів до України, заявивши, що ті, мовляв, тікали до Білорусі. От, власне, за словами Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі, терористи, які влаштували стрілянину у російському концертному залі «Крокус Сіті Холл», тікали у напрямку Брянська, що неподалік кордону із Білоруссю. За словами Лукашенка, він був на зв'язку із Путіним на рівні спецслужб. Зокрема, Білорусь перевела свої правоохоронні органи на посилений режим роботи. Далі пряма мова. Ми по самій бойовій ситуації привели в дію свої підрозділи. Зокрема, було задіяно сили ем ве ес, каже Лукашенко, виставлено пости на дорогах, зокрема з Росією, залучали сили ка де бе, Держприкордонкомітету і деякі частини військовослужбовців, розповів Лукашенко. Він вважає, що саме це не дозволило терористам рухатися у напрямку його країни і змусило змінювати план втечі із Росії. Лукашенко також зауважив, що протягом усього часу після теракту білоруська і російська сторони ефективно і злагоджено співпрацювали. Далі знову пряма мова. Та ми не спали всю добу разом із Путіним. Що вони про це взагалі знають? Постійна була взаємодія. Коли треба було сказати, він вийшов і сказав. Виступив, власне, із зверненням у зв'язку із терактом, мається на увазі Путін. Ну, вочевидь, це була реакція якраз на певною мірою докір, що російський диктатор аж через двадцять годин звернувся до свого населення після е, теракту, влаштованого в російському Підмосков'ю. Е, тому от е, у такий спосіб почав білоруський диктатор захищати свого російського колегу. Я нагадаю, що після теракту під Москвою російський диктатор заявив, що терористи начебто хотіли втекти до України, і для них через кордон було підготовлено вікно. Ну, але білоруський диктатор так захищав російського диктатора, що, зрештою, зламав взагалі його версію. Тому така от дещо кумедна ситуація виходить. До речі, схоже, що у НАТО і в цілому в Польщі дещо змінюють ставлення якраз до терористів в обличчі росіян і російської окупаційної армії. І стосується це якраз таких терористичних обстрілів нашої території і тих фактів, коли російські ракети навіть залітають на територію країн-членів НАТО, в даному випадку Польщі.
Отже, там анонсували відповідь Росії за проліт ракети на територію країни та демарш посла. Міністерство закордонних справ Польщі викликало російського посла Сергія Андрєєва через приліт ракети, випущеної проти України. Однак дипломат проігнорував запрошення до відомства. І це не перший випадок, коли, власне, доводиться мати справу із порушенням як закону, так і міжнародних стандартів, заявив, власне, віце-прем'єр Польщі і міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш. Він зазначив, що польська влада ухвалить подальші рішення у зв'язку із поведінкою Андрєєва. Далі пряма мова. Ми перебуваємо у постійному контакті з міністром закордонних справ, прем'єр-міністром, президентом і управлінням національної безпеки. Це мають бути узгоджені рішення спільноти, тому що це відповідь усієї польської держави. Косиняк-Камиш також підкреслив, що наступних кроків можна очікувати найближчими днями. На його думку, рішення посла було абсолютно неправильним. Це вираз неповаги і, як каже міністр оборони Польщі, ми не можемо ставитися до цього байдуже. Так він прокоментував слова кремлівського дипломата, який пояснив, що йому не було надано начебто доказів появи російської ракети у повітряному просторі Польщі. Ну і у польському ем зе ес уже заявило, що НАТО розглядає можливість збиття ракет на підльоті до кордонів Альянсу. У НАТО не виключають можливість збивати російські ракети, коли вони підлітають до повітряного простору країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, оскільки там дуже серйозно сприймають погрози глави Кремля Путіна. Зокрема, заявив про таке заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. Він визнав, що розглядається питання про збиття ракет, які летять у бік території Північно-Атлантичного альянсу. У рамках НАТО, за його словами, аналізуються зараз різні концепції, зокрема, щоб такі ракети були збиті, коли вони знаходяться дуже близько до кордону НАТО. Але це мало б відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські ракети поза територією дії договору Альянсу, зазначив дипломат. За його словами, не може бути так, щоб е, агресор щоразу нав'язував нам якісь правила. Е, навпаки, він має звикнути до того, що сторона НАТО, сторона демократичних країн Є С почнуть задавати певний тон, коли йдеться про вирішення конфлікту в Україні. Ну і там він також додав, е, заступник міністра закордонних справ Польщі, що вони дуже серйозно сприймають погрози Путіна, бо російський диктатор показав, що здатен на все. Ігор Рейтерович, політолог, зараз приєднується до нас в ефірі. З ним і будемо далі аналізувати ці заяви. Пане Ігоре, вітаю вас, доброго вечора.
Вітаю.
А що змінилось, на ваш погляд? Чому в НАТО, е, схоже, всерйоз задумались над тим, аби почати збивати російські ракети?
Я думаю, тут ключова причина в тому, що є розуміння, що ці провокації не припиняться, і, відповідно, Російська Федерація надалі буде випробовувати терпіння країн Альянсу. Робити все це більш нахабніше, демонстративніше, відвертіше і сподіваючись, що жодної якоїсь реакції, ну, більш-менш такої, знаєте, адекватної, серйозної з боку цих країн не буде. От просто історія з Польщею, вона насправді стала певним тригером, я думаю, для багатьох європейських країн, і сподіваюся, що стане тригером для Польщі в тому числі. Тому що, ну, по-перше, це не перший заліт е, цих ракет на територію цієї країни, це раз. А по-друге, е, подальша історія, пов'язана безпосередньо з послом, ну, вона продемонструвала всю нахабність поведінки Російської Федерації. І зрозуміло, що на це якимось чином треба було реагувати. І реагувати, ну, більш жорсткіше. Тому зроблять такі вже зараз заяви, ну, попереджаючи десь Російську Федерацію, Федерацію, сподіваючись, що вона не буде йти на якусь там ескалацію, не буде випробовувати терпіння. Хоча якби збили ще, не знаю, там в тому році чи в позатому році, то у Росії, мабуть, би бажання це робити відпало відразу. А оскільки поки що прецеденту не було, ну от зробили такі заяви, але дивіться, чим більше таких заяв, тим вище, відповідно, піднімаються ставки, і після заяв, ну, повинні будуть послідувати певні дії. І якщо цих дій не буде, ну, Росія тоді обнагліє остаточно. Тому будемо сподіватися, що це не просто емоційні заяви, а це дійсно результат якихось там закритих перемовин між цими країнами і прийняття такого неформального рішення, що да, наступний раз залетять, зіб'ємо і будемо тиснути потім на Російську Федерацію.
Поки не бачила реакції російської сторони, але впевнена, що там точно прокоментують ці заяви. А на ваш погляд, дійсно, як би діяла Росія у випадку, коли би країни-члени НАТО все ж таки збивали російські ракети ще над українською територією, але коли ті наближаються до кордонів Альянсу?
Ну, дивіться, цей варіант був би взагалі прекрасний для нас з тієї точки зору, що ми могли б домовитися з країнами, щоб вони створили умовну, як там е, любить казати цей неадекват, який типу президент Російської Федерації, е, зону безпеки, да, там, чи санітарну якусь зону, чи, чи так далі. Да. Е, в принципі, ми можемо про це домовитися, дійсно, сто кілометрів в глибину території України, і е, жодних проблем тут якби не повинно бути, тому що ми це можемо робити за домовленостями, і явно ж тоді використання навіть засобів протиповітряної оборони е, цими країнами, е, воно не, не, ну, ніяк не буде означати якогось прямого зіткнення безпосередньо з Російською Федерацією. З тієї простої причини, що ці ракети будуть на територію України. І відповідно, ну, реакція тут не може бути, ну, точніше, дивіться, з боку Росії буде реакція, але вона буде істерична, але в них не буде ніякої формальної причини для того, щоб, ну, висувати якісь претензії цим країнам. Але я, на жаль, мало вірю в цю історію. Чому? Тому що Насправді її можна було реалізувати ще на початку широкомасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, ну, яка була громадська активність в Україні, коли ми всі там просили через різні механізми, різні інструменти закри, ну, закрити небо, да, над нашою країною, для того, щоб там не могла діяти російська авіація, не могли діяти, відповідно, ці російські ракети, пізніше шахеди. Але тоді НАТО, окремі європейські країни на це не пішли. Тому є певні сумніви, що це може відбутися зараз, але у випадку продовження цього нагнітання, ескалації, провокації з боку Російської Федерації, може так статися, може так статися, що рано чи пізно таке рішення їм також прийдеться приймати. Особливо, якщо росіяни не зупиняться і ці ракети частіше почнуть залітати, а можливо і залітати по, ну, по прямій, знаєте, такі от вже там траєкторії безпосередньо в ці країни, ну явно з метою, щоб їх там десь збили, вони впали там комусь на голову. Росіяни потім сказали, що ми не при чому, це ж ви збили, да, ми насправді летіли по якомусь там заданому маршруту. Тому можна про ці речі говорити, і, до речі, було б непогано підняти ставки, вкинути це з боку країн Альянсу, цю тезу в інформаційний простір, як певне попередження Російській Федерації, що ну, будете щось таке продовжувати, значить ми тоді домовимося з Україною, що ми візьмемо на себе якусь частину там кордону, можливо, не сто, там сто п'ятдесят кілометрів, і ці, і ці сто п'ятдесят кілометрів будуть контролювати наші засоби П П О, які, до речі, без проблем можна інтегрувати в ту систему, яку вибудувала Україна щодо нашої протиповітряної протиракетної оборони, оскільки, ну, переважно однаково, однакові, ну, однакове озброєння там стоїть, і тут немає ніякої проблеми це зв'язати якусь єдину мережу.
Ну і зрештою це могло б так само вивільнити частину засобів протиповітряної оборони, які так необхідні, в тому числі і на фронті, і, і не тільки.
На прифронтових територіях, так, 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 в тих містах, які найбільше піддаються обстрілам, які ближче знаходяться до Російської Федерації. Це цікава ідея, принаймні навіть на рівні розмови. От було б цікаво подивитися на реакцію Російської Федерації зараз, тому що я переконаний, що ніяких практичних кроків, практичних кроків вони би здійснити не могли. В них просто немає на це ресурсів, та й в них і сміливості на це не вистачить. Тому треба їх тут брати, е, як то знаєте, на Росії кажуть, там на арапа, в тому плані, щоб вони е, також, ну, розуміли, що в цю гру можна грати вдвох, можна піднімати ставки і чекати потім, що зробить опонент, а опонент нічого зробити насправді не може. В даному випадку мова про Росію.
Що ж, ну, тим часом в Росії продовжують активно реагувати на той теракт, який мав місце в російському Підмосков'ю. І от сьогодні секретар Радбезу Р Ф Патрушев заявив про те, що в теракті винна Україна, а ІДІЛ нібито взагалі ні до чого. І от він каже про те, що дійсно, звичайно, Україна. Відповів він так прямо на запитання про те, хто стоїть, чи Україна, чи ІДІЛ. Крім того, ми бачили і, зрештою, багато інших висловлювань представників тамтешнього військово-політичного керівництва. Але, наприклад, тут дещо відрізняється саме висловлювання директора Еф Ес Бе Бортнікова, який все ж таки каже, що готували радикальні ісламісти, але все одно от, всі схиляються до тої версії, яку намагається просунути Путін, що замовниками в даному випадку є нібито спецслужби України. На ваш погляд, все ж таки, от політично, як вони далі будуть намагатися, в які, в яке, в яке русло спрямовувати цю історію?
Ну, Бортніков там взагалі ляпнув, що це Україна, Британія і С Ш А. <laughs> Тобто там вже три країни планували цей теракт руками ісламістів. Щось, правда, вони забули згадати Туреччину, де двоє з цих ісламістів не просто були, а судячи з усього, підходили в яких, проходили в якихось там таборах підготовку. Була, до речі, така ж версія і на Росії. І зараз там турецькі силові структури здійснюють рейди по різним там цим прихованим таборам, шукають якось пов'язаних там людей з цією історією і так далі. Ну, далі куди вони можуть вивернути? Та за великим рахунком їм нема вже куди йти. Їм треба буде єдине, ну, мабуть, спробувати представити тепер якісь конкретні докази, але конкретних доказів не може, ну, апріорі просто бути, оскільки, ну, по-перше, ця версія абсолютно не відповідає дійсності, це раз, а по-друге, вони навіть вже сфальсифікувати ці докази не зможуть, і навіть якщо ці затримані, десь там їх виведуть на камеру, і вони скажуть, що особисто Буданов там давав їм вказівки і розказував, де буде схрон з, зі зброєю, зрозуміло, що їм ніхто не повірить, не повірить після тих е, всіх е, ну, різноманітних тортур, да, яким їх там піддавали, які вони знімали на камеру і відверто вкидали в інформаційний простір. Я, до речі, навіть не здивуюсь, що спеціально це було зроблено, тобто не через ексцес виконавця, а через погодження з вищим керівництвом е- вкинути оці всі моменти, ну, щоб потім, знаєте, навіть коли вони будуть озвучувати якісь неадекватні версії, ну, якби Захід розумів, що це просто елемент гри, який більшою мірою спрямований там на внутрішнього користувача. Ну, вони, вони тему України будуть намагатися ще, звичайно, качати, але я думаю, що вона зійде практично на нівець там в найближчий час, і вони будуть про неї згадувати, коли будуть наносити знову якісь там чергові терористичні удари по критичній інфраструктурі України, будуть тільки це подавати під соусом, ну, давайте так скажемо, полювання на тих, хто типу організував цей терористичний акт і хто знаходиться в Україні. Тобто це вже чисто внутрішня історія. Вона не може мати, ну, ніякого там зовнішнього поширення, вона не буде мати ніякого абсолютно впливу, і якісь там спроби навіть десь їм щось ляпнути на якихось зустрічах з країнами, які не підтримують Україну, ну, ну там, які там, знаєте, нейтрально ставляться до цієї війни, щоб якось привернути до себе увагу, там, типу Китая, тієї ж Індії, навіть там воно не буде мати необхідного ефекту, тому що, я думаю, там спецслужби цих країн прекрасно розбираються в ситуації, вони прекрасно розуміють, що відбулося, хто за цим стояв і кому це було вигідно. І явно там ніякої країни, Британії, Сполучених Штатів, як би не хотілося деяким країнам, там апріорі просто не може бути. Але тему для внутрішнього вжитку вони ще покачають, попридумують якісь там Абсолютно безумні історії і будуть розказувати, що от вони викрили якусь там вселенську змову, яка була спрямована проти Російської Федерації. Дивіться, з іншого боку, тут є один нюанс, тому що з такими союзниками типу Лукашенка <laughs> це дуже складно буде робити. Да, Лукашенка, ну, сьогодні просто зробив заяву. До речі, він і раніше це казав, тільки сьогодні вона в другий раз прозвучала, і мені здається, це не просто так. Тобто він, знаєте, звичайно, там диктатор, але в хитрості йому відмовити складно. Він собі там залишає простір для маневру, тому що він фактично завоював те, про що вони говорять. Коли Путін каже, що вони їхали в бік України, Лукашенко каже, вони їхали в Білорусь, а потім, коли побачили, що ми їх тут ловимо, вони типу розвернулися і вирішили тікати в Україну. То це ж розбиває повністю всі ті версії, з якими виходить Путін і його найближче оточення. І це множить, до речі, величезні сумніви навіть в російському суспільстві. Скажімо, пабліки, які дуже схвально ставляться до війни проти України, навіть вони задають певні питання і кажуть, що ну ви нас взагалі за ідіотів тримаєте, розказуючи про якусь там версію там з українським слідом або слідом британських чи американських спецслужб.
А для чого Лукашенко, якщо серйозно, робить такі заяви, тим паче вже вдруге?
Я думаю, що він якраз себе, собі залишає простір для відступу в контексті взаємовідносин з західними країнами. Ну, слухайте, він в цьому цирку, отакому відвертому, ну не хоче проти, просто брати участь. Він же ж, ну слухайте, розуміє, має якийсь же ж там мінімум інформації. Може, до речі, і не мінімум. Хто ці люди, е, що вони робили? До речі, ну версія про те, що ці люди, ну можливо, не всі, яких там показали, вони брали участь в цьому, а якась частина кудись текла там і так далі, вона побутує навіть на сьогоднішній день на Росії. Тобто не всі там вважають, що вони спіймали саме ті, хто робив ці там вбивства і так далі. Тобто, ну, якась частина так, а інша частина, там половина, наприклад, ні. І в цьому контексті Лукашенко просто не хоче себе повністю топити, як це вже зробило, зробили ці так звані російські силовики, конкретно Путін. Коли вони там, ну, Путін ще якось там, до речі, грає, а силовики там вже кажуть прямо, типу, Україна, США, Британія. Лукашенко, ну, не хоче себе разом з ними заганяти кудись в глухий кут, він собі залишає шпаринку. Тобто він каже, що ну, в нього, наприклад, можуть бути якісь певні сумніви. Але він говорить це не прямо, що я не вірю там в цю версію, тому що він це не може зробити на фоні відносин з Російською Федерацією. Але він це робить таким чином, що всі прекрасно, ну, для себе роблять висновок, що ця версія, вона є недієздатною, вона розрахована виключно на внутрішню російську аудиторію. А Лукашенко собі залишить простір, маневр там для відступу. Як він, до речі, робив вже неодноразово по якимось іншим там речам, які стосувалися цієї війни і так чи інакше були пов'язані з Білоруссю.
Зазначу для наших глядачів, що от зараз відбій повітряної тривоги в більшості регіонів, відбій загрози балістики з півдня, але разом з тим зберігається повітряна тривога в Сумській та Харківській областях, і там, на превеликий жаль, зафіксовано пуски керованих авіаційних бомб, що на Сумщині, що на Харківщині. Тому жителів цих регіонів закликаємо бути в безпеці і подбати, власне, про свої, про укриття. Що ж, ще одна тема, яку не можу не оминути увагою. Знаєте, на превеликий жаль, у нас теж деколи вистачає таких дещо <laughs> маразматичних, чи як це краще сказати, ініціатив до справи. Слуга народу Третьякова все ж таки відкликає свій скандальний законопроект про привласнення держфункцій. Йшлося про те, що от якраз дві нардепки від слуг, власне, Безугла і Третьякова, фактично пропонували е, довічне позбавлення волі за неуповноважене представництво України в міжнародних переговорах. Е, ми знаємо, що раніше була, зокрема, проблема так, із е, дозволом для народних депутатів виїзду за кордон і представляти Україну на тих чи інших міжнародних майданчиках. Але зрештою, от зараз, що це було, коли ми говоримо про даний законопроект?
Ну, друга ініціаторка написала, що це був елемент, як там, депутатського чи політичного тролінгу, чи щось таке, да? Що це, типу, вона так пожартувала. Е, ну, знаєте, це прекрасно взагалі жартувати таким чином за кошти платників податків. Тобто замість того, щоб сидіти і розробляти нормальні законопроекти, у багатьох, ну, деяких, я так розумію, народних обранців, у них є час, мабуть, і натхнення на те, щоб займатися, не знаю, тут хочеться підібрати якесь слово, але щось тільки нецензурні в голову приходять, да? Щоб робити якісь такі речі, публікувати, а потім ще прикалуватися, ну, по-іншому не скажеш, там, щодо цього в Фейсбуці, і казати, що, ну, в нас такий от елемент жарту, ми просто хотіли подивитися на... Я не здивуюся, якщо якась частина народних депутатів, в тому числі ці е, дві народні депутатки, вони дійсно хотіли би, якби розуміли, що є можливість щось подібне прийняти, вони були б не проти, щоб це стало там, ну, законопроект перетворився на закон. Тому що це ж дуже гарне знаряддя для того, щоб тримати, навіть, до речі, не опозицію, а взагалі будь-яких політиці, політиків, ну, знаєте, там в кулаці і вимагати від них якоїсь там дуже специфічної поведінки. Хоча, якщо так вчитатися в, в ну, особливості цього так званого законопроекту, який вже відкликають, ну це деякою мірою повернення ледь не практики Радянського Союзу і ка де бе, да, коли там люди їхали за кордон, їх випускали, е, неважливо там, е, їхали вони від партії, чи їхали вони за там по науковій, чи якісь там гуманітарній е, ну, скажімо так, місії, да, вони повинні були проходити серйозну дуже там співбесіду в ка де бе, їм задавали дуже багато питань, там тримали їх на контролі, на гачку і так далі. Ну, тут щось мені це також нагадало. Е, ну, знаєте, як хотіли, типу, як краще захистити країну, вийшло як завжди. Тут просто ще є проблема. Державу Україну у нас представляє чотири людини офіційно, згідно Конституції. Саме державу, вони повноважні. Це президент, прем'єр-міністр, спікер і міністр закордонних справ. Але з іншого боку, ті ж народні депутати, вони, зрозуміло, можуть представляти е, Україну, ну, в плані, не в плані як там державну політику, да, а вони можуть, оскільки вони є народними депутатами, вони представляють частково е, певні соціальні там суспільні групи. І вони це можуть робити на будь-яких майданчиках. І зрозуміло, що вони не можуть там говорити про, про щось, там, типу підписання якихось договорів, завершення там війни якимись там мирними перемовинами і так далі. Так в нас ніхто це і не робив. У нас от раніше була одна історія, коли, пам'ятаєте, ще там до війни ОПЗЖшники поперлися до Москви, там зустрічалися з російськими цими, значить, типу політиками і про щось там говорили. Але навіть вони тоді не від імені України не робили якісь заяви, вони типу від своєї політичної сили це робили. Тому вводити якісь дивні такі обмеження, ну, ну це явно неправильна позиція, а робити це взагалі в контексті якогось тролінгу, ну, мені здається, зараз неприпустимо, тому що і війна, і багато інших речей, і, мені здається, є багато інших сфер, де їм краще докласти свої зусилля, щоб виправити якісь там помилки, проблеми, ну, ніж займатися тим, чим вони на, на сьогоднішній день займаються. Погана це дуже історія, і вона морально-етична. Ну, мені здається, що якесь морально-етичне покарання, я підкреслю, морально-етичне покарання для цих людей повинно було бути в Верховній Раді, тому що, ну, так не можна себе вести, бо це наносить і шкоду взагалі репутації парламентаризму.
Пане Ігоре, а чи можемо ми уявити, що це дійсно ініціатива безпосередньо цих двох е, депутаток? Е, чи хто може бути зацікавлений у просуванні такого законопроекту через Раду?
Ну, дивіться, я далекий від того, що це прям дійсно їхня ініціатива. Скоріш за все, їх просто використали як громовідвід. Знаєте, от комусь дуже хочеться, я не знаю де, це може бути Офіс президента, може бути там конкретно керівництво Верховної Ради, може бути хто завгодно. Тут неважливо. Ну, зрозуміло, що ці люди, які могли сказати, а давайте спробуємо закинути таку ініціативу, подивимося, як на неї відреагують. А от представте, якби там всі громадяни сказали би не, не, не що це за дурня, а вони так сказали, а сказали би, о, та класна ідея, дійсно, давайте так зробимо. І тоді би ми говорили зараз про це в зовсім іншому контексті. Тому, скоріш за все, от використали саме цей варіант. Тим більше, що е, оці народні депутатки, вони відомі багатьма контроверсійними законопроектами або заявами.
Угу. І заявами.
Да, і через них дуже добре тестувати якби громадську думку. Ну от відтестували, але, ну, слухайте, це вже починає трошки переходити межі. І я сподіваюся, що вони, ну, хоча б зараз якусь велику паузу візьмуть і займуться реально справжніми депутатськими справами, а не тим, чим вони роблять.
Почули вас, пане Ігоре, дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю, друзі, Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку. Насамкінець прошу вас підтримати збір на еф пі ві-дрони для тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти. Це воїни, які несуть службу на дуже відповідальній і важкій ділянці фронту на Херсонському напрямку і безпосередньо на лівобережжі. І тим паче, що відкрив цей збір в минулому наш колега, керівник відділу «Спорт двадцять чотири», а вже нині і півроку як воїн, власне, тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти. Долучайтесь, будь ласка, потрібно зібрати чотириста тисяч гривень. Зараз маємо майже дев'яносто і потрібно пришвидшити цей збір. Дуже вірю і дуже сподіваюся на вашу допомогу і вашу небайдужість. Дякую, що були сьогодні разом із нами. На все добре і бережіть себе.